На колінах місто знову проводжає в останню путь героя. Олександру Іщуку було усього тридцять три роки, та за своє коротке життя чоловік встиг чимало зробити.
Іщук Олександр Анатолійович народився у місті Бердянськ. Однак у зв'язку із сімейними обставинами він разом із родиною змушений був переїхати на територію Житомирської області, де, власне, і закінчив місцеву ЗОШ в одному із населених пунктів Любарського району Житомирської області. Пізніше він навчався у Новочарторийському технікумі, де здобув спеціальність ветеринара. Після цього він проходив строкову службу у внутрішніх військах спецпідрозділу Ем Ве Ес України, де також приймав участь у миротворчій місії на території Республіці, Республіки Косово.
Із поверненням в Україну герой вирішив і далі пов'язати своє життя із військовою службою. Тож підписав контракт із Збройними силами і став бійцем підрозділу морської піхоти. Із початком війни на сході країни Олександр відправився в зону АТО. Там йому довелось пережити пекло полону.
Під час цього захисту зазнавав багатьох поранень, за що був також нагороджений. Був учасником багатьох операцій військових і також, на жаль, був такий момент, коли він потрапив до полону, де його воля була незаконно обмежена бойовиками терористичної організації Де Ен Ер. В полоні зазнавав тортур.
У полоні героя катували, але і це його не зламало. Понад усе, пригадує командир, Олександр намагався завадити втратам особового складу.
Він не був зламаний. Якщо він якимось чином міг за, заподіяти якимось втратам серед українських військ, він все, що потрібно, він завжди готовий був це виконувати.
Власне, двадцять четвертого лютого, після тривалого лікування та реабілітації, Олександр знову не зміг стояти осторонь і пішов на фронт.
двадцять четвертого числа він готував документи для того, щоб піти на контракт. І двадцять четвертого числа, рівно в цей день, у нас бойова тривога була в п'ять тридцять ранку. І ось десь в шість тридцять його вже привели в нашу роту.
Командир бійця лагідно називає його Сашком. Каже, втратив не просто члена команди, а рідну людину.
Це країна втратила солдата, особисто я втратив члена своєї сім'ї. Сашко – це людина, я не знаю, як його описати якимось конкретними словами, бо це буде дуже багато. Е, треба буде сказати. Це людина, яка пройшла дуже непростий шлях. Це людина, шлях якої був дуже складний. Все його життя – це подвиг. Він воїном був все життя.
І я скажу так, що я ніколи не бачив, щоб він якось, ну, навіть сумував, він завжди був усміхнений. Він як до нас потрапив, це просто це, це душа, душа нашого колективу був.
Й додає, він був його правою рукою, людиною, яка завжди у перших рядах йшла на бойові завдання.
Я не знаю, мало хто підписався, але Сашко ніколи не задавав питань, нащо, навіщо, там, хочу, не хочу. Він ідемо. Оце був, це був Сашко. Це от, це все, все у цьому, це був, от, це, це був він.
Загинув герой на Херсонщині сімнадцятого лютого. В Олександра залишилася маленька донька і мати.